Всім привіт! З вами я, bleckfire. Сьогодні я буду грати в "Це не мій сусід". Ну, звичайно ж, в Roblox. Це я все думаю, ви знаєте. Якщо не знаєте. Не. Угу. Угу. Так. Погнали. Ізага. Так, Ізага. Ага. Це є. А списку він є. В списку він є. В списку є. Зараз де він? А, він на другому поверсі живе. Він живе один. А ну-ка подзвоним. 7, 3, 3. А, я забув одну букву, цифру. Зараз, зараз. Ага. 7, 3, 3, 2. Чекаємо. Я немає відповіді. Добре. Ну, давай. Угу. Угу, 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 угу. Угу. Все. Все є. Угу. Відкриваємо. Так. Ага. Один запрос на вход. Запрос на вход. Ага. Є. Ти у нас. А, ти не один живеш, давай. 5, 1, 5, 1, 2, 3. 5, 1, 2, 3. Дзвоним. <clears throat> Hello, це. Угу. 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 Так, все. Пропускаємо його. Тишка. Катер є.
І немає. Угу, індикатор є. Угу. Так, окей, хай буде. Дивимось. Я не пам'ятаю, на якому ти поверсі живеш. Ага, ви на другому живете. Стоп! Стоять. Стоп, стоять. Угу. 1, 3. 1, 3 чи 48. 1, 3, 48. Друзі, це, ну, не так складно і не так легко. Якось так посередині. Так, точно так. 1, 3, 46. 1, 3, 46. 1, 3, 46. Нема відповіді. Окей. Ну, це видно, що це. Та, це доппельгенгер. Доппельгенгер. Навіть 3, 3, 1, 2. Це доппельгенгер. Він не відлічається. Да. Форма безпеки. Угу. Так, її нема в списку. Давайте сразу нема в списку. Я на сьогоднішньому списку, я уїхала через ситуацію. Так, Мія Камі. Як як? Мія Камень? Ладно, хай буде. Хай буде. Хай вона буде в списку, але не буде в списку. Так, на якому вона там поверсі живе? Ага, на третю. 1, 4, 25. 14, 20. Дзвонимо до квартири. Немає відповіді. Ну, дивні. Нам треба подивитися на її. Угу.
Ну, проходь. Проходь. Ви є в списку. Так. Ви є в списку, індикатор є. Давайте. Так, давай. 5, 6. Большой великий ніс. Носить окуляри. Коротке волосся. М? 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 Я думаю, він норм. Норм людина. Тому погнали. Ми пропускали? Ну, ми пропускали. Да, ми пропускали, поэтому. Доппельгенгер. Доппельгенгер. Ви визвали DDD, чекайте. Та в принципі. Вау, як це в Roblox зробили. Мені подобається, наприклад, як це в Roblox зробили. Так, перший поверх. Роман. Роман. Так, в списку є. Перший поверх. А, ти з братом живеш? Угу. Ну, друзі, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Зі мною весело та прикольно. Так, ну, жіночка. Давайте запитаємо, де перш. Я на сьогоднішній списку на пост. Другому етаже. Так, на другому поверсі. 5, 1. Так, 5, 1, 2, 3. Дзвоним, дзвоним, дзвоним. Мама там тетечка. Hello. Глой Шмидт. Глоу Шмидт, Глоу Шмидт. Ну, Це доппельгенгер. Це очевидно було. Так, ну, няшка у нього така. Якщо б я не зателефонував, тоді б я не знав би. Так. Вау, приколюха. Так, в тебе доктор в Афтон. Доктор О. Афтон. Так, Афтон, ага. Де ви ж за? Угу. Так, давай перевіримо. Ага. Угу. Так, це є, в список, списки є. Дальше. Ти, по-моєму, з дочкою живеш. Тільки де? Угу. Ні, ні. Я не розумію, де і на якому вони поверсі? Вони F3 перша. А, ой. А, це вчитель. Угу. Прикольно, так. 14 25. 14 25. Не пам'ятаю, чи я. Чи там чи хтось немає, чи я пускав. Мія Стоун. Ага. Так, добре. Осталось тільки перевірити. 4, 9, 8, 6, 5, 6, 2, 1, 4. Угу. 2, 5, 0. 2, 5, 0. 4, 8, 9, 6, 5, 2, 14. Так. Так, папочку. Ага, носить окуляри. Круглий ніс. Так. Все, хай йде. Це доппельгенгер, немає этого навіть смысла, тому що там немає носа. Носа немає. Так. Год ви зв'язали з DDDC.
Так. Ну, я думаю, ви зрозуміли, чому я подзвонив, тому що там немало лиця. І допельгангер, правда. Їхній протокол безпечності, все. Так, та де спочатку ви не в сьогоднішньому. Чому я не можу? Я... Ладно, хай буде 5. Если ви будете так, запрос на вход є. Так. Якому ти там по... На... Де ти живеш на F1? Ага, чіпс 0 0. Я не пам'ятаю, 0 0 там є? Да, 0 0 є. Все. Угу. Вопрос на вход. Ладно, сейчас на этот признак. Угу. Маленькі очі. Завжди надягнута шляпа, має уси. Так, тут тепер дзвонимо до квартири. 5 5 13. 5 5 13. Ну, якщо ніхто не відповість, то ми його пропускаємо. Все, пропускаємо, пропускаємо. Угу. Список. Оп. Закриваємо. Я не пам'ятаю. А, вона вже вдома є. Значить, 3, 3, 1, 2. Ні, ну цікава гра насправді. Навіть те, що треба ви. Отак от. Вау! Крутяк. Реально круто. А пф, мені здається, те, що трошечки неуместно. Я думаю, це допельгенгер.
Так. Чекаємо, поки нам відповідять. Протокол безопасности завершен. Безпеки завершен. О, тепер. Ай, чому вона не завжди не в списку? О. Ой, ё. Повар, ага. Мгм. Так, щас. Ага, все. Це є індикатор є, це є. Але я ще не хочу. Мені треба ще. Не пам'ятаю, вона, по-моєму, на. Ага, да. 13:46. Так. 13:46. Угу. Так. Немає відповідь. Все. Можеш тулити. Не знаю. Текст. Та, ага, модель, модель. Ага, ну, блін. Ага. Угу. Так. Ой, не туди. Знову ж не туди. Так, 8, 6, 7, 8. Так, р. Так, осталось тільки 6, 9, 9, 6. А так тільки в списку її нема. Говорит Лансверц. Моя сестра не дома. Лансверц. Вона Лансверц. Це от там этот. Ну, мені Ой, просто погнали. Проходимо. Пам'ятаю, вона вроді живе десь отут. Да. Не.
Два лошадиных хвоста. Угу. 1, 0, 6, так. В списку є, це є. А воно в списку є? Є. Так, все окей. Ну, хочеться мені подзвонити в квартиру. 13:46. От хочеться. І хай буде. А, Нача Меліс. А дощ не дома. Чала. Ага. Ну, проходь, проходь, проходь. Проходь. Я наче всіх зустрів списка, крім цієї людини, так. 2, 2, 3, 5, 5, 6, 9, 4, 1, 8, 9, 9, 5. Ой, не пам'ятаю, який він в квартирі. Ага, він один, Френк Мілк, 2, 2, длинный нос, усталая голова, коротеньке волосся, на тіта шляпа. Угу. 4, 4, 1, 1, 2, 2. 4, 1, 2, 2. Немає відповіді. Так. Ну, поїхали. І все. Хвачено всім. Ладно, дякую за перегляд. Лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока.